Виконуємо вправу 4 до параграфа 23 за підручником "Інформатика 10-11 клас. Рівень стандарту" авторів Морзе Барна 2019 року випуску. В підручнику чомусь є дві вправи 4, то зараз ми будемо виконувати другу вправу, яка під номером 4. Використання гіперпосилань. Відкриємо файл "Слони". Відкриємо спочатку у браузері. У мене за замовченням відкриває у браузері Google Chrome. У вас, можливо, буде відкривати у іншому. І проаналізуємо вміст даного файла. Вправа називається "Використання гіперпосилань" і пропонується знайти помилки та виправити їх. Якщо ми подивимося, то гіперпосилання тут тільки одне. І коли ми по ньому натискаємо, нічого не відбувається. Якщо подивимося в нижній лівий куток, ось сюди, коли я навожу вказівник миші на гіперпосилання, бачимо, курсор змінює своє зображення. І в нижньому лівому кутку написано, куди можна переходити за даним гіперпосиланням. Але там стоїть просто якась решітка. Давайте відкриємо файл "Слони" у текстовому редакторі Блокнот. При бажанні ви можете використовувати якийсь HTML-редактор. Знайдемо ось даний текст. Так, ось. І ось дане гіперпосилання. Бачимо, ось тут є тільки решітка. Тобто за даним гіперпосиланням перейти нікуди не можна. Це ніби як заглушка. Давайте відкриємо браузер і знайдемо в інтернеті місце проживання і ареал індійських слонів. Наприклад, знайдемо ось таку веб-сторінку, скопіюємо веб-адресу, повернемося до нашого блокнота, видалимо решітку, запишемо подвійні лапки на всякий випадок і ставимо скопійовану веб-адресу. Збережемо файл "Зберегти" та оновимо веб-сторінку браузера. Тільки не те, що ми потрібно оновили. Ось цю оновлюємо.
І тепер натиснемо на гіперпосилання. І бачимо, що ми перейшли на ось цю веб-сторінку. Вернемося назад. Бачимо, коли ми тепер наводимо вказівник миші на посилання, ось тут, в нижньому лівому кутку, вже справді посилання, яке ми вставили. Закриємо браузер та блокнот. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.